Сила духу українців та наших воїнів. Саме такі сенси вкладали художники у новий мурал, який з'явився у Кривому Розі. Величний малюнок на фасаді привертає погляди перехожих. На його створення пішло чимало часу. Ще у минулому році художники розпочали роботу над ескізом. Загалом, щоб втілити ідею на папері, витратили близько чотирьох місяців. Опісля за допомогою проекторів та балончиків наносили контури. Саме цей початок робіт, незабутній та хвилюючий момент нанесення перших ліній майбутнього шедевру нам пощастило зазняти.
Для когось це може бути просто банер на стінці, для когось це може бути просто там якісь барвисті плями. Для мене особисто мурал – це в першу чергу це ідея, в першу чергу це, це певний посил, який потрібно донести до, до нашого суспільства, до нашої, до наших громадян. Тобто потрібно закласти якийсь сенс, щоб можна було, ну, відчути результат. З цього малюнку результат відчувається буквально з перших днів, як ми тільки приступили до роботи.
Мурал, що з'явився на вулиці Віталія Матусевича, символізує наших криворізьких захисників, які мужньо стали на захист держави. Для його створення використали понад трьохсот літрів фарби. Тому проєкт став можливий лише за фінансової підтримки Ради оборони міста. На виконання стінопису у художників пішло близько трьох місяців. Свої корективи в роботу внесли не лише погодні умови, але й атаки ворога на місто. Попри всі виклики, праця художників була завершена, а мурал відтепер радує перехожих.
Допомагаємо нашим молодим талановитим художникам створювати ось такі мурали-обереги, які показують незламність та дух нашого міста та його мешканців. Це ми все профінансували частним коштом за підтримки Ради оборони, фонду «Набат». І я вважаю, що такі мурали показують нашу незламність.
Це вже далеко не перша робота ініціативної групи митців. Одні з попередніх знаходяться на фасадах будинків у Покровському районі. Тризуб, який знищує ворожу ракету, та зображення криворізького козака. Проте на цьому зупинятися не збираються. Вже зараз в розробці команди є нові ідеї для настінних шедеврів. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.